Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це у нас продовження наших оглядів на каналі про гру Farming Simulator двадцять два. І це у нас огляд наших українських вітчизняних мап. Ну що ж, друзі, з вами ми з'являємося на мапі під назвою Карпати. Ну що ж, друзі, ми з вами тим часом біля Карпатських гір. От дивіться, що у нас є, можна навіть продавати якусь деревину. Перед тим ми бачили з вами криницю, де можна набирати воду. Також дивіться, у нас тут є ремонтна майстерня, де ми, звісно, що можемо відремонтувати власну техніку. Ну і, до речі, це у нас можна щось, ну, пов'язати його можна з тим, що ми починаємо просто ні з чого. Ми нічого з вами не маємо, окрім ось цієї невеличкої промисловості. Також ми маємо ось такий, бачите, дім, <laughs> комин ось такий, стіл, е, ну, це, напевно, ще якась кухня. Все ж дерев'яна хата <laughs> посеред Карпат. Ну, ось такі околиці наших Карпат. Друзі, це всього-навсього українська мапа, ну і ще вона вже давно як не розробляється, ну і вона ще на стадії бети. Ну ось все, що нам лишається робити на цій мапі, це стояти, зрізати сосни, ну і також їх продавати. <laughs> Ну і заробляти за це грошенята, а потім вже купувати собі те, що нам потрібно. Ось, до прикладу, будь-яку з цих діляночок. А ще, до речі, у нас тут є два села, це у нас Нова Яворівка і також Стара Яворівка. Ось нижче Нова Яворівка, а е, нижче Нова, а зверху у нас Стара Яворівка. Чим відрізняється цих два села? Ну, потім ви, звісно, що дізнаєтеся, я вам детально про це і розповім. Ділянок у нас, на жаль, немає, але я так бачу, що ділянки тут надто дешеві, тому заробити грошенята досить легко. Хоча ці, дивіться, які вони дуже дорогі. Хм, певно, тут лісистість дуже велика, тому таку ціну за нього і просять. Так, почнімо тепер з промисловості. Вона тут також присутня. Ось ми тут знаходимося тим часом з вами у крамниці. Ось тут ми можемо з вами придбати те, що ми хочемо. Дивіться, навіть дядько у нас тут стоїть. <laughs> От, хоче взяти наше замовлення на купівлю якоїсь новенької техніки. Ну, ще тут можна продавати різні товари, те, що ми можемо виробляти. Дивіться, який дядько може нас купувати щось. Ми можемо приїжджати, продавати, також можна продавати не тільки щось на піддонах, але також можна і продавати цьому дядькові ось якісь зернові, до прикладу, там також здається, хм, цікаво. Напевно, що не можна там елеваторами займатися. Напевно, що треба елеватор в якомусь іншому місці купувати. Ще цікава особливість цієї мапи є те, що тут ми можемо добувати пісок. Ні жодна, певно, мапа. Ну так. <laughs> Юген. <laughs> Ханден Юген. Ну так, це єдина мапа з українських, де ми можемо добувати пісок, ну і також його продавати на мапі. Так, тут у нас, якщо я не помиляюсь, це у нас корівник, старий корівник серед Карпатських гір, де ми можемо займатися, звісно, що тваринництвом, тваринницькою діяльністю.
Ось так можна займатися коровами, а потім вже отримати з цього всього молоко. Не певен, чи десь тут може... Ні, я бачив на мапі ще вівчарню, тому ми з вами дійдемо ще потім і до вівчарні. Ну що ж, я придбав, тобто орендував ось наш транспорт пересування, будемо їхати з вами на пікапи, на пікапі, ось серед Карпатських гір. Ось ще якась одна хата, <laughs> але це ще у нас не село. Стара Яворівка, поки що це не це село. Так, а що там у нас якась дорога? Бачу, якийсь там замок у нас був, можливо, шосе. Давайте зараз подивимося. А, і до речі, ця місцина у нас вигадана. Таких населених пунктів насправді не існує у Івано-Франківській, до прикладу, Закарпатській області, Львівській, де знаходяться у нас Карпати. На жаль, немає. Ця вся місцевість у нас вигадана, як стверджує сам розробник. Ну що, поїхали з вами далі, будемо зараз дивитися на ліси. Ну, це у нас, можна сказати, що переважно мапа пов'язана із, із лісовою промисловістю. Ну, тут, звісно, є і поля такі немалі, вам скажу. Це, напевно, що вже за Карпатами, бо, певно, Чернівецька область, або навіть Закарпатська та сама, що тут у нас, бачите, і рівнини ось такі навіть є, поля, вон, дивіться, соняхи у нас там, там <laughs> тим часом зростають. Так, тут що у нас? Бачите, якийсь у нас поворот. А нижче, якщо ми глянемо, тут у нас буде якийсь ярочок. Ярок навіть є в цій грі, на цій мапі. Вперше таке бачу, щоб навіть було приділено час для таких навіть деталей, для ярочків, до прикладу. Це ж, напевно, не так і легко зробити ось такий рельєф. Дивіться, це у нас, певно, що... А, так, тут у нас елеватори. Тут у нас елеватори. Так, ми ж з вами приїхали в крамницю, тобто продаж, де ми можемо щось продавати. Ось елеватор, також ми з вами і е, скотарню також з вами проїжджали. Ось такі великі елеватори. Можна їх придбати, для прикладу, для своєї техніки. Тут гаражі навіть є. Ну, справді хороше місце. Можна було придбати, але, певно, воно також грошей коштує. <laughs> Ще й немалих, певно, що. Немалих. Так, давайте далі поїдемо, а потім ще щось на вами і побачимо. Ще хотів сказати, що якщо ви хочете продовження ось цих роликів на каналі, не тільки про огляди там мап від наших розробників, наші вітчизняні мапи, ну але також і нумограї, до прикладу, про Е Т С два, там, ферму симулятор, що там ще у нас на каналі виходить. Якщо хочете, то ставте вподобайки, ставте пальці догори, лайки, коментуйте. Підписуйтесь на канал, друзі, вам не складно, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте мій канал.
Справді буде приємно бачити, що справді вам це цікаво і варто продовжувати. Так, дивіться, ось дивіться, струмочок. Я вперше бачу, щоб у нас у грі була анімація води. Вперше, насправді, я бачу саме це. Бо коли от дивився на інших мапах, то там не було, там просто була, ну, така проста анімація. Тут дивіться, що й вода у нас <laughs> має анімацію, що вона переливається саме з цих схилів. Ну, хороша особливість мапи. Так, а нам далі туди, все ж дивіться, ми з вами біля Карпат. Ну, не дивно, це у нас Карпати. Ну, то також можна було б зробити якусь базу. Прикольно. Ну, от бачите, у нас тут таке село Стара Яворівка. Вона цікава тим, що село дуже старе. Ну, ви, звісно, це бачите і по будівлях, бо тут є навіть старі будівлі, також нові. Все ж бачите, Стара Яворівка. Що таке нова Яворівка, але до неї ми доберемося з вами пізніше. Там також, дивіться, у нас дорога є. Ого, хтось посадив кукурудзу, <laughs> яка вона висока саме в грі. В реальності вона трішки менша. Особливо, коли не вродило. Там також у нас є дорога. Напевно, також до якихось елеваторів. Так, а тут що у нас? А знову дивіться будівлі. О, пішохідний перехід. Або, як у нас кажуть, зебра. У нас тут зебра навіть є. Так, а тут що у нас? Напевно, або школа, або дитячий садочок. Все ж, напевно, що якийсь дитячий садочок або школа. <laughs> Навіть не знаю. Ваші варіанти ви можете писати в коментарях під цим роликом. Так, далі у нас іде церква. І ось ще ось це місце. Мені цікаво, де можна добувати пісок? Я трішки навіть пограв, пограти встиг, але піску я не бачив. Ну, але церква є. Озерце таке невеличке є у нас. Як же ж без цього? <laughs> В тих, та, в тих краях, хоча там річок, певно, й немає. Там річок насправді й немає, там струмки ось, до прикладу, там ж річка доволі коротка, там спливають вони ж тими схилами. <laughs> Як карпатська джерельна. <laughs> Так, далі ну, тут, тут ще є продовження самої вулиці. Так, гори, дивіться, у нас <laughs> видняться наші Карпати. По-моєму, там десь ген-ген за тими горами вже кордон з Румунією, <laughs> Угорщиною, Словаччиною. Ну, ось такі вулички, все ж кажу. Тут у нас старе село, тому тут зустрічаються навіть старі будівлі. Старі такі вже покинуті. Хоча, як підказує <laughs> справді інформація, то от ці от області у нас в Україні дуже сильно населені. Особливо села там, не так, як вам на Черкащині, чи на Сумщині, чи на Чернігівщині, там зовсім по-іншому.
зовсім по-іншому. Тут насправді багато людей мешкають в самих селах, особливо на Закарпатті. Так, дивіться, які тут гарні дороги, справді це сподобається багато кому, хто полюбляє ось такі болота, таку багнюку місити. Хоча я, буває, і під текстуру заладжу, що досить дивно. Так, ну але ми виїхали з цих доріг. Ось бачите, біля цієї, цього села у нас є багатенько маленьких полів, тому хто не хоче купувати великі поля, то для вас є ось такі маленькі. А чого вам великі, якщо у вас є ось такі маленькі поля у селі Стара Яворівка. Навіть паркан у нас тут розвалений. <laughs> Щось це мені нагадує. Мені це нагадує, напевно, що якусь Велику Британію. Там також щось схоже з цим рельєфом є. Особливо, коли йти до, до цих, до Шотландії. Якщо до Шотландії йти, там також є ж архіпелаг, ці всякі схили. Доволі схоже насправді. Дивіться, тут ремонтна станція також є, крамниця виявляється. Хм, дуже цікаво. Водонапірна вежа, вівчарня, як-не-як, продаж сіна. О, млин, дивіться, я щось його не бачив. Насправді тут у нас млин навіть є в цьому селі. Ага-ха-ха, я цей млин бачив. Пам'ятаєте, у нас був Нумограй, він хоча був на, з двох серій складався, але все ж цей млин ми з вами бачили у селі Млиниська. Бачили ми з вами це. <laughs> Класно насправді, що навіть ось таке у нас є виробництво. Так, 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 давайте пересядемо в нашу автівочку і попчинкуємо з вами далі. Так, ну тим часом я доїхав ще до одного промислового об'єкту, це у нас карпатська риба, також особливість самої мапи. Бо не тільки ми тут можемо добувати пісок, але також можемо з вами і карпатською рибою займатися, тримати рибу. Дивіться, що у нас тут. Ну, виявляється, дивіться, у нас там є і якась річка. То часом річка Тиса <laughs> на Закарпатті, що розмежовує е, Закарпаття з Угорщиною чи Румунією, певно, там, там також повинна частина бути. Дивіться, яка у нас тут річка величезна. Ну це, певно, не Тиса, не може Тиса бути дуже така великою. Ну і ця мапа у нас вигадана, вона не є реальною. Тобто розробник все робив уявно, як він вважав за потрібне. Так, їдемо, друзі, з вами тим часом далі. Дивіться, які у нас тут <laughs> Карпати, поля, безкраї гори. Що тільки потрібно для фермерства. Насправді хотів би пограти на кожній з цих мап. Я і там на Красилівці хочу нарешті от почати новенькі нумограї. А ще, крім, крім Красилівки, на нас ще чекають ще інші мапи. А ще Млиницьке я хочу пройти ще раз. Так, і бачу, тут у нас якийсь готель, ще там якась дорога біля ось цих полів. Так, о, тут ще один пункт, де ми з вами можемо продавати щось. Щось, щось. Оце то бовтнув. Ні закладений.
Та й буває, деякі незрозумілі слова говорю. Дивіться, тут ми можемо продавати, це, напевно, якесь старе у нас село, напевно, але не написано, що це у нас за населений пункт. <laughs> Дуже цікаво. <laughs> Ну, справді, нагадує, от не Закарпаття, я вперше, напевно, це бачу. Певно, якусь Італію, певно, об'єкти взяті саме з Італії. <laughs> Дуже схоже до Італії, ось ці будівлі. Я такого не бачив ніколи. Насправді, ніколи не бачив такого. Хоча, можливо, таке справді існує якесь старе місто, частина якогось старого міста. Але, напевно, я вже придираюсь до деталей і, напевно, це, можливо, якесь село невеличке. <laughs> Хутір. <laughs> Хутір біля дороги. Так, дивіться, що у нас тут є. Річка знову ж. Невеличка така. Ну, як і, звісно ж, біля Карпат, Закарпаття, там також такі невеличкі річечки є. Це там ось такі Карпати, дивіться, також у нас тут там видняться. Ну, але Карпати у нас не є скелястими, це у нас вже Кримські гори є скелястими, а от Карпати у нас не скелясті. Вони покриті ґрунтом, травичкою, тому і не дивно, що там випасають часто овець. Так, а то що у нас? А, ми тим часом з вами у селі Нова Яворівка. Давайте заїдемо у це новеньке село, пам'ятаєте? Це у нас село розбудовується, воно зовсім молоде. Приїхали люди тут проживати. <laughs> Створили тут своє власне село. Дивіться, вже будують якісь тут будівлі, вже щось тут стоїть навіть. Сучасне село, певно, люди з заробітків поприїжджали та й будують щось собі. <laughs> Звідки вони там приїхали? З Угорщини чи Словаччини, і вже дивіться, як розбудовується, чи з Польщі навіть. Дивіться, як порозбудовували тут. Вже як виглядає справді як... А, тут можна навіть пісок здавати, чудово. А, ще, до речі, тут у нас цементний завод є, ось, до речі, і він. Забув сказати. Хм, цікаво, що це у нас. По ідеї, пісок у нас тут є, щебінь у нас також повинна видобуватися. Хм, цікаво, де ми маємо видобувати його саме. Дуже цікаво мені. Хм, а як ви вважаєте, де ми могли тут видобувати той пісок і щебінь для нашої фірми? Для нашого цементного заводу? Це вже справді цікаво. Вперше бачу, що по грі були цементні заводи. І хоча вони, певно, є, але я їх ніколи й не бачив. Це я вперше бачу, щоб цементний завод був у нас саме в грі. Круто, насправді. Так, ще якісь є фірми. Ну, ми вже потім до них і доїдемо. Так, але вперше ми з вами оглянемо на ось це невеличке село. Хоча й невеличке, новеньке, але все ж, дивіться, тут у нас понабудовували, насправді. Але, певно, це щось схоже справді з реальності, бо тому що справді от в тих краях ось ці місця справді ось забудовуються новими будівлями. І справді щось це виглядає на якусь Польщу. Хоча й не дивно, зовсім близько до кордону. Всі ж хочуть жити.
У Європі. Так, дивіться, річка у нас. А ми ж приїжджали біля цієї річки. Доки у нас всього-навсього були, причальчик такий невеличкий. Так, їдемо з вами далі, бо нам ще треба глянути. Тут також є невеличкі поля. Ну, їх тут кілька штук, але все одно можна також, хто хоче, може у Новій Яворівці також зробити свій бізнес. <laughs> Займатися фермерством також у селі Нова Яворівка. Ну що ж, їдемо, друзі, з вами далі. Так, ми з вами доїхали ще до одної фірми. Тут у нас виробляються алкогольні напої. Напевно, що ні. Тут у нас пелети, напевно, що. Так, пелети виробляються, піддони ті самі, які використовуються для інших виробництв. Ось, до речі, місце, де ми можемо виробляти пелети. Піддони, ні, піддони все ж правильно, пелети. Так, сімдесят п'ять тисяч євро, нічого собі, мене тільки дев'яносто сім тисяч. <laughs> Де я гроші буду брати. Так, давайте подивимось тепер, що у нас є саме в цій грі. Так, тут дуже багато всякого стандартного, але крім стандартного, у нас також є, давайте дійдемо аж до самого кінця, і ви самі це побачите. Дивіться, у нас тут є карпатське вино, що цікаво, медовуха, це у нас горілочка, пісок, вапняк, навіть є гравій, щебінь, піддони ті самі, гречка. Та все тут є, морква, трішки навіть нових культур додано на цю мапу. Круто, що ось, ну, так, така навіть мапа існує, хоча й вона у беті, <laughs> хоча й вона ще розробляється там. Можливо, не буде. Навіть таке у нас тут є. <laughs> Автомобіль замурували, <laughs> заасфальтували. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що дивилися даний огляд. Посилання в описі на цю мапу. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!